Шановні учасники нашої панелі, шановний пане головуючий, я хотів би сказати, що в нас вже накопичився певний досвід роботи над структуризацією проєктів пі пі пі, і ми вже можемо зробити певні узагальнені висновки. В агентстві ми розвиваємо портфель проєктів, які можна структуризувати на засадах державно-приватного партнерства. Я хотів би сказати, що сам механізм державно-приватного партнерства дозволяє масштабувати, мультиплікувати ті ресурси, які є у двох сторін цього процесу. Приватного сектору є капітал, ноу-хау і бажання. Державного, в державного сектору є можливість змінювати законодавство, структурувати його відповідним чином. Є можливість як спростити цей процес, так його і ускладнити. На жаль, є можливість надати готові активи у е, це партнерство. Є можливість е, заощадити на тому, що необхідно витрачати державні кошти. Ось, тому для двох сторін перспективно це, е, в перспективі це дуже вигідно, е, і обидві сторони можуть досягати своїх цілей і завдань. На сьогоднішній день закон від дві тисячі десятого року, незважаючи на те, що ніби цей масштаб цих проєктів, двісті тридцять один проєкт, це вроді би і немало, ось, але ми бачимо, що такі знакові угоди, вони відбувалися лише за участі величезних корпорацій, от, таких як Shell, таких як Eni, таких як і ді еф, це енергетичний сектор, який може, скажімо, ці корпорації можуть толерувати ті риски і ті недопрацювання, які на сьогоднішній день містяться в законодавстві. Але для середніх і дрібніших компаній ці риски досить високі, вони на всіх конференціях говорять про те, що закон не є повністю ефективний і не дозволяє збалансувати ризики учасників процесу з боку, з боку бізнесу. Закон викликає колізію з багатьох питань, ускладнює розуміння іноземними інвесторами нашої системи законодавства, і на практиці ми не бачимо крупних проєктів в галузі інфра- інфраструктури. Ми, я в своєму виступі ще торкнусь окремо питання структурування проєкту, який передбачає створення першої в Україні концесійної автомобільної дороги. Тому що коли говорять про концесії, в першу чергу, напевно, в Україні говорять про концесійні платні дороги.
Тому потенціал є неймовірний. Потенціал масштабувати ресурси двох сторін є неймовірний, але насправді на сьогоднішній день для дрібних, середніх учасників ринку ті ризики, які містить в собі законодавство, а також загалом якість роботи нашої судової системи є занадто високими. Тому що, в принципі, в перспективі в будь-який момент може з'явитися якесь судове рішення, яке оскаржує визнання цього договору і визнає посадову особу такою, що перевищила, перевищила свої посадові обов'язки. От, тому, е, тому є нагальна необхідність працювати з вашою програмою, ми це робимо, працювати з експертним середовищем над змінами в цей закон. На сьогоднішній день ми активно розвиваємо проект, ну, активно розвивали, зараз ми трошки пригальмували цей процес першої в Україні концесійної дороги. Ми підготували попереднє дослідження, техніко-економічне обґрунтування попереднє. Підготували дуже скромний шматочок інфраструктури, всього-навсього до вісімнадцять-двадцять два кілометри, в залежності від точки примикання, яка буде погоджена, і новий міст через Дніпро в місті Києві. Цей маршрут передбачає щоденне навантаження до двадцяти п'яти тисяч автомобілів. В принципі, на окружній Алмати, місто, яке набагато менше за Київ, там в розрахунках приблизно такі самі показники. Ось, і тут прийшли до розуміння, розуміння базових реалій нашої ситуації, коли звертаються потенційні концесіонери. У нас були переговори з усіма найкрупнішими французькими корпораціями, які концесіями займаються з середини п'ятдесятих років. І французький уряд продовжив термін дії концесій на наступні п'ятдесят років. Вони вже закінчилися, і французький уряд задоволений цією співпрацею. Ось, в них є маса претензій до нашого законодавства, вважають ці ризики занадто високими. Але, на мій погляд, найбільший ризик полягає у тому, що українському уряду не вистачає, е, не вистачає пере, переконаності і стабільності в впровадженні цієї політики на термін, поки, е, який необхідний для того, щоб проект був втілений. Ну, це мінімум е, від п'яти до восьми років. Ось, тому що лише починаючи з дві тисячі десятого року я бачу кілька стартів і стопів в державній політиці, яка е, або стимулює, або при, призупиняє розвиток е, держ-, е, ро-, розвиток автомобільних доріг на засадах е, концесій. На сьогоднішній момент уряд взяв паузу і оцінює е, всі плюси і мінуси е, цього проекту. Ось, і ми не маємо остаточного політичного рішення про те, щоби е, йти вперед. Ось. Така, також уряд, звичайно, передбачає різні форми підтримки такого проекту, але хотів би заощаджити і якомога менше на вся-, на себе взяти ризиків. От, казахський уряд з п'ятої спроби лише зміг провести концесійний конкурс. Це природнє бажання з боку уряду всі ризики перекласти на комерційного партнера. Але концесійні проекти – це є, по-перше, коштовні справи. По-друге, вони не такі прибуткові, оскільки це будівництво базової інфраструктури. Вони дуже чутливі до вартості капіталу. Ці проекти неможливо реалізувати за тими комерційними ставками, за якими мають доступ до капіталу українські компанії, до міжнародного, або ми вже взагалі не говоримо то про доступ до капіталу в Україні. Ці проекти можна структуризувати лише з залученням е, міжнародного капіталу і міжнародного, міжнародного досвіду. Для цього ми і звернулися про співпрацю до програми партнерства державно-приватного ю ес ей ай ді. Для цього ми до, в якості радника в нашому проєкті запросили Міжнародну фінансову корпорацію ай еф сі, яка має в нашому регіоні, напевно, найбільший досвід в структуруванні і проведенні концесійних конкурсів в різних країнах. Ось, і експерти ай еф сі підтверджують, що якщо в Україні десь з'явиться перша платна автомобільна дорога, то, напевно, цей невеличкий е, шматочок інфраструктури, е, про який ми говоримо, є найбільш підготовлений. А загалом е, лише в автомобільному будівництві Автодор готовий готувати до шести проєктів, е, плюс наш, але я не бачу можливостей цю роботу завершити в перспективі, я думаю, вісімнадцяти місяців, оскільки автодорівська документація перебуває в, в такому початковому стані, і ТЕО розробляли ще наприкінці там, дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, вони не потребують серйозного уточнення, уточнення. Тому, на думку міжнародних організацій фінансових, ай еф сі в Україні має всі шанси бути успіш-, пі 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 в Україні має всі шанси бути успішним, має в собі великий потенціал, і рано чи пізно ми до цього прийдемо, оскільки цим механізмом користуються практично всі е, країни регіону, які здійснили серйозні трансформації. Наприклад, щоб ви розуміли, крім доріг, в багатьох країнах е, На засадах державно-приватного партнерства будуються інфраструктурні мережі всіх типів, водогони, питання енергозабезпечення, енергоощадності також відносяться до зони, яка покривається державно-приватним партнерством. Базова інфраструктура, портова інфраструктура, маса прикладів концесійних портів. А, наприклад, в стадії Франції стадіон Стад де Франс і менші стадіони, вони також будуються на засадах державно-приватного партнерства. Тому ця практика пішла дуже вперед. Я хотів би навести приклад з Туреччини, оскільки зараз дуже багато з ними спілкуємося ми і вивчаємо їхній досвід. Я хотів би сказати, що я вражений тим, наскільки уряд Туреччини ефективно користується цим механізмом. Лише в транспортній галузі за останні десять років вони інвестували дев'яносто мільярдів євро, з них п'ятнадцять мільярдів євро були реалізовані, інвестовані на засадах державно-приватного партнерства. А загалом з середини вісімдесятих років у Туреччині було реалізовано понад сто вісімдесят надзвичайно крупних інфраструктурних проєктів на засадах державного приватного партнерства. Зокрема, вісімнадцять теплових електростанцій, двадцять сім гідроелектростанцій, в інфраструктурі і транспорті шість автострад, два мости, обидва мости насправді через Босфор, які є платними, і зараз будується третій гігантський міст, порт Галата в Стамбулі, порти Ізмір, Біндірима, в них там близько сімдесяти десятків портів, багато з них зроблені на засадах державно-приватного партнерства. Тунелі, тунель Мармарей через Босфор. І е, сфера соціальна, наприклад, велика частина госпіталів і лікарень, я, я не знаю, чи ви чули, але з України зараз масштабно розвивається медичний туризм в Туреччину, оскільки вартість операцій там не набагато вища, ніж в Україні, якість дуже висока, і, і ці госпіталі також функціонують на засадах державного приватного партнерства. Тому, е, на мій погляд, е, використання механізму державно-приватного партнерства може, може дуже швидко і в великих масштабах мультиплікувати цей ефект корисний від поєднання ресурсів державного і приватного бізнесу. Рано чи пізно відкоригується законодавство, і ми перейдемо в сферу практичної реалізації багатьох проєктів. На сьогоднішній день ми напрацьовуємо цей портфель, і я переконаний, що е, уряд України, який зараз дуже серйозно задумався про великі реформи, е, задумався в складних фінансових е, умовах, е, в нас іншого виходу немає, як залучати в такі інфраструктурні проекти також і приватний капітал. Дякую.